Шановні колеги, щиро вітаємо всіх працівників і ветеранів з професійним святом – Днем працівників статистики. Статистика – наш вірний путівник. І з нею у майбутнє ми крокуємо. В житті вона надійний рятівник. Без неї ми нічого не плануємо. Статистики день відзначаємо. Працівників усіх вітаємо. Все досвідченіші будьте з роками, начальство нехай пишається вами. Статистика – особлива сфера, що не терпить недоліків та недомовок і об'єднує розумних, професійних, ділових та активних людей. У непрості часи воєнного стану, незважаючи на тривоги, перебої з електроенергією, ми продовжуємо виконувати свої обов'язки перед суспільством та державою заради майбутнього України. Статистики вірні своїй професії та самовіддані обраній справі. Нехай яскравим і творчим буде ваш професійний шлях. Ваша солідарність та спільна праця допоможуть подолати всі труднощі і забезпечать яскраве майбутнє для нашої країни. Разом ми зможемо побудувати сильну, єдину та процвітаючу Україну, де кожен громадянин відчуватиме себе безпечно та щасливо. Міцного здоров'я, фахового запалу, оптимізму, миру та непохитної віри в довгоочікувану перемогу для всіх нас. Разом до перемоги!